Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати на вихідні і запрошую вас прийняти участь у моєму готуванні. А розпочинаю я з того, що я начистила картоплі і поклала варити її для того, щоб приготувати розсольник, картоплю пюре і ще поклала відварювати яйця. А далі вже по ходу займаюся всіма підготовчими процесами. Закипіла картопля на пюре і також картопля для розсольника, тому треба додавати рис. Побачила, що рису вже немає, треба його досипати. І тепер відміряю, скільки мені потрібно у окрему посудинку, в моєму випадку це є велика кружка, промиваю добре рис до прозорої водички і тоді вже відправляю промитий рис у каструльку із картоплею, де має бути розсольник. І нехай це все закипає і проварюється. Ще паралельно збираю пінку, яка вже встигла утворитися. Чому вирішила готувати розсольник? Тому що у мене є відкриті огірки, їх там є декілька штук, їх уже їсти ніхто не хоче, але їх треба використати. Готую декілька страв, всіма справами займаюся паралельно, зразу мию те, чим користуюся. От, наприклад, терку помила, кришечки запінилися, дуже сильно їх теж промиваю, відставляю на бік, щоб потім пізніше вже прикрити. Натираю моркву для розсольника, відправляю її у каструльку, нехай кипить. Також туди ж зараз буду відправляти натерті огірки, вже додаю спеції, даю лавровий лист, підсолюю наш розсольник, дуже багато солі не кладу, таке трошечки, тому що не знаю, як буде на смак, оскільки солені огірки. Збираю шум із супу і все це відправляю, виливаю, точніше, в умивальник. Також підсолюю картоплю для пюре і займаюся далі підготовчими процесами. Начищаю моркву, я хочу робити салат із капусти і моркви, треба мені її очистити. Також даю половинку цибулі у розсольник, зажарку я не підсмажую, деколи підсмажую, а деколи можу і не підсмажувати, просто ось так додаю у розсольник і все. Моркву я натерла, зараз я нарізаю дрібненько капусту, в мене там є пів капустинки, я це все дрібненько стараюся, наскільки можу нарізати.
І буду готувати салат. Салат взагалі простий, без нічого, просто капуста, я її підсолюю, добре переминаю, також додаю туди а, натерту моркву, пів цибульки, оскільки діти не дуже люблять цибулю. І все це заправляю олією. І ось такий салат. Більше нічого туди я і не додаю. За той час зварилися яйця у розсольник. Одне яйце залишила для Софії, тому що вона любить їх чистити, а три нарізаю у суп у розсольник. Дрібненько і відправляю це все назад в каструльку, щоб яйця ще віддавали свій смак супу. Приправляю, пробую на сіль, додаю туди ще сушений часник і небагато сметани. Так як е, я хочу, щоб суп був не дуже такий жирний, то сметани зовсім трошки. Додала туди ще зелень і залишила, щоб покипіло. Також поставила запікати ковбаски. Ковбаски курячі, духовка розігріта, вони зараз швиденько приготуються. Тим часом перебираю капусту у більш такій зручні, зручнішу посудину і беруся збивати пюре. Пюре я збиваю міксером із додаванням молока, також масла, ще пробую на сіль, це все гарненько перебиваю міксером, і тоді пюре виходить дуже смачне. Таке повітряне, ну не зовсім не таке, якщо ви його будете переминати вручну. Я вже дуже багато років ось так його збиваю, вручну я його переминаю тільки якщо потрібно ліпити або вареники, або якісь пекти пиріжки. Показую, ковбаска смажиться, печеться, точніше, в духовці. За той час я буду готувати вівсяне печиво. Так, по такому рецепту вівсяне печиво я готую вперше. Відмірюю собі чітко всі інгредієнти. Як бачите, я відміряла вівсяні пластівці, борошно, розпушувач, туди додала мед, підсолила, додала сіль. Тепер я туди буду додавати олію. Тут вже проснулася <laughs> моя помічниця, сіла біля мене, додаю туди олію, додаю туди родзинки, яйце і все це добре вимішую. Так бажано після вимішування по рецепту треба залишити на деякий час, щоб добре набухла вівсянка.
А тепер буду формувати печені. Печиво я ось так формую просто руками, беру собі ложкою, добре це все приминаю і роблю, стараюся принаймні зробити печені, схожі на ті, які продаються у магазині. Звичайно, що я думаю, швидше за все треба було б брати не вівсяні пластівці, а борошно, тоді печиво було б м'ягеньке і більш таке схоже на куповане, але рецепт мені сподобався своєю простотою, тому я вирішила спробувати. І скажу в кінці, <laughs> яке ж воно вийшло на смак. Печиво із цього тіста ліпиться непогано, не розкришується, не розвалюється, попри те все, що там є досить таки мало вологи, небагато, ми додали там трошки меду, небагато зовсім олії. Одним словом, ліпиться, не розпадається. Ось так формую я печеньки і розігріваю духовку до ста сімдесяти градусів, точніше вона в мене після ковбасок вже є розігріта. І випікаю приблизно дванадцять хвилин.
А тепер показую те, що наготувала. Ось таке печиво вівсяне, тут є запечена ковбаска, тут є салат, який готували, розсольник готовий до споживання, і також картопля пюре.
Окремо показую печиво, надіюся, що зможу добре показати, хоча не знаю, чи видно. Печиво по цьому рецепту вийшло не таким м'яким, як куповане, але з чаєм можна їсти. Ось таке просте меню у мене вийшло. Не мала на меті когось навчити або розказати, як треба готувати, що саме треба готувати. У мене було на меті просто змотивувати, можливо, комусь нагадати. Готувала для своєї сім'ї, страви дуже прості, по мірі можливості і бюджетні, і смачні, такі, які готую я для своєї сім'ї. Можливо, комусь нагадала, можливо, змотивувала. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами все частіше зустрічатися у нових і нових відео. А на цьому я з вами прощаюся і кажу вам всім па-па!